Вже два роки у Чернівцях Центр допомоги врятованим підтримує тих, хто цього найбільше потребує. Тут надають юридичну, психологічну, медичну та гуманітарну допомогу як внутрішньо переміщеним особам, так і місцевим мешканцям. Як саме працює центр, з якими викликами стикається та чим ще планує займатися – далі в сюжеті.
За два роки роботи Центр допомоги врятованим став точкою опори для тисяч людей. За цей період тут отримали допомогу понад п'ять тисяч осіб. Йдеться про психологічну підтримку, юридичні консультації, медичну та гуманітарну допомогу. У центрі готові підтримати як внутрішньо переміщених осіб, так і місцевих мешканців, які зіткнулися з труднощами.
Вони можуть прийти, отримати інформаційну допомогу. Наприклад, соціальна працівниця може розказати, де отримати гуманітарні виплати, де отримати медичну допомогу, куди звернутися, якщо, наприклад, потрібно там влаштувати дитину в садочок, до прикладу, якщо немає такої інформації. Також можна отримати психологічну допомогу і юридичний супровід. Окремо в нас працює спеціалістка з ведення випадків, яка веде випадки, які пов'язані з насильством, тобто це гендерно зумовлене насильство та сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом.
Окремий напрямок роботи – допомога родинам зниклих безвісти за особливих обставин. Для них розроблений спеціальний алгоритм дій. За словами координаторки, дев'яносто відсотків родин не розуміють, куди звертатися після отримання сповіщення від Т Ц К та С П. Тому юристи центру супроводжують їх на всіх етапах.
Вони потребують в першу чергу юридичної консультації. Тому насправді на сьогодні більше людей звертаються саме з числа родин, зниклих безвісті за особливих обставин. І наша юристка може їх супроводжувати, тобто покроково розказати, куди потрібно ще подати заявки, подзвонити, зареєструватися. Якщо вони це не можуть зробити самостійно, то вона допомагає їм це зробити. І далі ми вже очікуємо, наприклад, на відповіді, якщо це якісь певні запити відбуваються, і спільно з цим, з цими представниками родин рухаємося далі.
Але юридична допомога не єдина потреба таких родин. У центрі вже другий рік працюють групи психологічної підтримки для родичів зниклих безвісти.
Раз на тиждень мами, наприклад, так, або татусі, або дружини, або чоловіки, дивлячись, ну, від запиту, так, можуть звернутися до нас, і психологи в групі проводять такі групі, ну, групову таку взаємопідтримку для того, щоб полегшити трошечки, знаєте, такий їх стан. І вони можуть тут же комплексно отримати таку допомогу, тому що насправді це дуже довготривала історія, це не швидко відбувається.
Зокрема, один з найбільш затребуваних напрямків роботи центру – психологічна підтримка. Фахівець пояснює, що основне завдання – допомогти людині пережити складні емоції.
Ми допомагаємо цим людям прожити ці почуття, ну, конкретно я як психолог, і в подальшому намагаємося знайти ресурси, знайти цей сенс, адже, в принципі, знаєте, мені дуже подобається цитата Ніцше, Можна будь-яке як пережити, якщо знаєш навіщо. І от цим питанням, пошуком навіщо я ну, в роботі і керуюся. Тобто ми знаходимо цю мотивацію, навіщо далі жити, навіщо будувати стосунки. І разом з клієнтом знаходимо ресурси для того, щоб надалі жити.
Ще один важливий напрямок роботи центру – допомога дітям, які постраждали від насильства, адже багато осіб не знають, куди звернутися за підтримкою.
Тому ми започаткували таку роботу з освітніми закладами. Ми приходимо і працюємо з педагогами, з колективами, ми працюємо в дитячих установах, так, працюємо з підлітками, наприклад, для того, щоб розказати, що якщо з вами щось таке трапилося, так, аби ви почули таку історію, ви можете ось туди прийти і там вам допоможуть. Так? Е, людям потрібно говорити про те, де вони можуть знайти цю допомогу. Це дуже важливо.
Попереду ще один рік плідної роботи. Пані Альона каже, планів доволі багато, але і викликів вистачає. Зокрема, у дві тисячі двадцять п'ятому році тут планують посилити роботу з родинами ветеранів. За словами фахівців, важливо підготувати сім'ї до того, що їхні рідні можуть повернутися зміненими, та навчити, як правильно реагувати на ці зміни.
Нам дуже важливо розказувати людям про те, що і підсилювати так, що вони повернуться додому трошечки інші. Чому так відбувається, вони мають про це знати. І як, власне, родина має на це реагувати. Це один момент, якщо діючий військовослужбовець, а є інший момент, коли вже наші хлопці або дівчата повертаються додому. Так, це наші ветерани. І тоді родина стикається з тим, що ніби там рік чи два роки, чи три роки назад людина йшла одна, а повертається трошечки інша. І як нам з цим бути? І ми також можемо тут допомогти таким родинам.
Центр також активно співпрацює з територіальними громадами, проводять зустрічі з родинами та інформаційні сесії для фахівців. До слова, отримати допомогу у Центрі допомоги врятованим можна щодня, окрім вихідних, за адресою вулиця Головна, сто двадцять вісім. Аліна Рябко, теми дня ТВА.